Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогоднішня притча про сіяча зображає розуміння Слова Божого душею. На першому місці стоїть душа, яка не слухає Слово. На другому – та, яка чує Слово, але нічого не робить. На третьому ж бачимо душу, яка приймає Слово і починає жити по ньому, але згодом віддається турботам. А на четвертому стоїть душа, яка приймає Слово з повною вірою та готовністю на пожертву. Тож подумаємо і ми, на якому місці знаходиться кожен із нас.
Сьогодні Святою Православною Церквою з великим шануванням прославляється Іверська ікона Божої Матері, а також почитаються преподобний Веніамін Печерський, великомучениця Злата Хрисія Могленська. Повертаючись нині у дев'яте століття, дізнаємося, що Іверська ікона Божої Матері свою назву отримала за місце перебування на Святій горі Афон в Іверському монастирі. Шанування християнами Іверської ікони Божої Матері, за переказами, іде від епохи іконоборства. Саме тоді благочестива вдова християнка, оберігаючи святиню від воїнів, які списом ударили по образу Богородиці, звідки потекла кров, опустила її на води моря. Ікона, стоячи на воді, приплила до Афону. Афонські ченці кілька днів бачили у морі над нею вогненний стовп, але не могли її взяти, вона відпливала. Проте чернець Іверського монастиря, святий Гавриїл Грузин, по велінню Божої Матері, що з'явилася йому у вісні, пішов по воді і прийняв святу ікону та поставив у храмі. Однак наступного дня ікона була знайдена не в храмі, а над воротами обителі. Так повторювалося декілька разів, поки знову Богородицею не було сказано святому Гавриїлу: «Не хочу, щоб ви мене охороняли, але хочу сама бути хранительницею вашою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господа милість вам, і доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать сина мого до вас не зменшиться». У вдячній радості ченці святу ікону поставили над монастирськими воротами, звідси і її найменування грецькою – Порта Ітіса, а у перекладі – вратарниця.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із ним ангел іменинників, яких називаємо Веніамін, Микита, Карп та Злата. Возлюблені слова праведного святителя Іоанна Кронштадтського для багатьох стануть зерном мудрості. Істинна любов охоче терпить неспокій, несправедливість та приниження і терпляче переносить злість та роздратування інших, надаючи можливість судити тільки всевидучому Богу. Тож виховуємо у собі образ смирення і молімося за усіх без винятку.